Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Суми. Ну, як ви розумієте, тяжко всім, тому що війна продовжується, і війна продовжується активно. Ворог наступає все більше і більше, тому що ворога є чим бить, у нього багато вооруження, а ми розчитуємо тільки на те, що нам дадуть. А вони то дають, то не дають, то хороші, то не хороші, то захищатимуть, то не захищатимуть. І от так, то Європа дає, то Америка дає, то так. То чекаємо з Вашингтона щось нового і кращого, то з Європи. То Німеччина дає, то вже не буду давати, то знову дає. І так тягнуть, тягнуть. І до того позатягували, що завели нас уже, ну, далеко і глибоко. Якби з самого початку війни почали давати добре, не тянули, розрішили наступ, тоді як готовився наступ на Бердянськ, от воно щось би змінилося, розрізали б ту сторону, вже б не було постачання з Криму і так далі, і от воно все помінялось би. Запретили ж, не дали, і от так. Тому що тягають за ниточки туди-сюди. Наші військові тримаються як можуть, але дуже великі жертви є як і з нашої сторони, так і з їхньої сторони. І так. Ну, окупанти, бачите, вони йдуть, вони окупанти, вони йдуть для того, щоб награбити. Розумієте, награбить. І багато хто, бачите, боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Карта домовленості. Карта домовленості випадає. Якась, бачите, навіть була домовленість. Боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Ну, давайте подивимося на Суми. Чисто подивимося на Суми. Суми, що чекає Суми? Ну, тут карта випадає. Е, щось є, якісь накопичення є, можливо, щось попадає. Ну, для когось хватає. Тут дев'ятка пентаклів каже, що дехто тут живе і непогано в Сумах. Непогано. Я за себе тільки переживаю, накоплюю. А п'ятерка часов говорить про розрушення і про те, що йде війна. Ну, це, можливо, знаєте, ще випадає карта невиграний, як кажуть, виграний бой, не виграна війна. Ця карта теж так показує. Але ця карта говорить, що йде бій. Йде бій. Це карта бою, карта полі бою. Після полі бою остаються одні розрушення і нічого не стається. І дев'ятка жезлов каже, боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Ні, начебто було чим відбивати, начебто якісь були ресурси, але все одно нас тут покошмарили. Тому що п'ятерка часов, поле боя, можливо, там якийсь раунд виграний, але в основному йде розрушення. То, що поле боя, війна, як ви розумієте, після того, як б'ються на якомусь полі, а поле це якраз і є Суми, то що з нього стається? Потихеньку розрушається. Людей залишається все менше і менше, тому що багато виїжджають. Давайте подивимось далі. Суми. Ну, не буду от себе, дивлюсь далі. Що буде? Активність велика буде. Вогньова активність. От карта вогню випадає, активність. Але щось балансується. Тому що по імператору наводиться якийсь порядок, щось робиться, щось допомагається, можливо, щось. Да. Ну, тут ще кажуть, імператор, як так подивитися сюди, імператор має з цього якийсь, ну, можна зиск сказати, отак, якусь користь свою. Але тут велика активність іде, активність по ресурсах. Ну, йдуть великі розрушення. Багато тіряється. Дуже багато тіряється. Помаленьку, помаленьку, от карта випадає помаленьку, помаленьку. Клаптик за клаптиком території ось б'ються, розрушаються. Де саме більша буде активність по Сумах. Де саме більше буде активність по Сумах. Ну, тут карта захищеності випадає. Саме більша активність випадає ринки. А ринки, там, де йде гуманітарна допомога, щось б'ється там, де йде гуманітарна допомога. І в мене ще тут карта води випадає смутку, переживання втрати, біль втрати, розчарування. Ну і карта світу. Карта світу більше каже за захищеність, як е, пройдення якогось кармічного етапу. Але луна, тайне. Тайне. Тут з однієї сторони смуток, тайне, а з другої сторони мир захищеності. Як знаєте, щось город закриває. Щось закриває, але ж, бачите, не так воно і закриває, як потрібно. Ну, те, що карта мені показує, те я і кажу. Ну, луна може ще казати про якісь водойоми. От водойом випадає, і тут водойом. Може казати про якісь водойоми, і луна може казати, ну, про якусь негативність по водойомах. Про психологічну війну. І ще може казати, знаєте, от е, луна може ще казати по, про загрязнення. Загрязнення, забруднення водойомів, забруднення води. Такого чогось. Активне забруднення війни, о, забруднення, домовленості, правильні дії, Ну, щось робиться там. Домовленості. Немає води, підвезем, да? Домовленості по воді. Домовленості, правильні дії. Питаються стабілізувати ситуацію для людей. Суми, воєнні дії, що чекати найближчий час. Ну, тут, бачите, все одно випадає карта, ми знаходимося в вигодній позиції, закриваємося. Поставили якийсь захист для Сум. Робота проводилася, поставили якийсь захист для Сум. По двойки випадає стабільність. Стабільність. Ну, з водою тут однозначно якась буде проблема. Може, загрязнення води, може, не буде води, якось перекриють десь щось, щось по водойомах якесь. Бо в мене тут дуже багато води, особливо карта Луни каже про якесь забруднення води. Переживання, втрати, біль, утрати, переживання, от таке щось. Падає таке, особливо по воді. Даже смерті ось падають, смерті, тяжесть війни. Е, да, фізичні смерті падають. Фізичні смерті і тяжесть війни. Але яке це має значення до води, от, я от не знаю. Активність велика. Розум, активність смерті. Ну, хто працює на ринках, дивіться, хто працює на о, якихось організаціях, гуманітарних організаціях, Нова почта, а також Укрпочта, отаке, що, знаєте, ти мені, я тобі. Магазини, оце все карта каже про таке. Ну, тобто вона от випадає не біля гарних карт. Суми, Суми. Що чекає? Суми. На десять днів, Суми на десять днів, що чекає. Шукає, чекає якесь дуже-дуже таке якесь, я скажу, напевно, буде якийсь масований обстріл. Так, хоча в мене тут дуже не показує такого масованого обстрілу, але показує башня як руйнації. А руйнації, особливо якихось держоб'єктів, які мають якусь цінність. Зараз я гляну, можливо, буде. За це говорить, як будуть. Це буде масований обстріл, чи будуть одиночні якісь ракети? Так, зараз подивимося. Буде масований обстріл, чи будуть якісь одиночні ракети?
Прям така карма якась. Одиночні, ну великі. Да, масовані будуть і одиночні. Бачите, сила випадає. Ну от, як кажуть, сильно придавить. Вісьмірка жезлов каже про обстріл всього і всім, чим можна. А король жезлов говорить про одиночні вогонь. Це вогонь і вогонь. Але активність, велика активність і приказ от так придавить, сила. Але я не бачу на те, щоб пройшли оту Суми, щоб хтось зайшов. Ні. Але будуть якісь, по Сумській області будуть якісь території продвинулись, продвинуті. От вони продвинуться. Четверка пентаклів завжди говорить про, ну, вона ще каже не тільки про окупацію, вона ще каже про те, що от е, якийсь, е, як е, блокаду, ну, не дати зайти якісь там провізії, не дати от е, поступленню там бензину, ще чого, ну, знаєте, блокада, блокада з світлом, блокада з теплом. От в мене випадає блокада з теплом. Ще блокада з чим може бути. Блокада з теплом. Ну, з провізією, з чимось. Не тільки з провізією, а з таким. Фінансова блокада. Недостаючі фінанси. Ну, будуть люди помаленьку евакуюватися. Подальшому будуть, бачите, тут карта випадає, вибираю місце, куди мені уйти, а тут карта каже, е, ну, вже пора, тому що в мене нічого не залишилось, мені вже пора йти, щось починати нове. Будуть люди уходити. Помаленьку, помаленьку город буде пустіть. То що тиск дуже великий йде. Дуже великий тиск. Боязнь, страх. Страх. Там, де навіть була непорушність, от перед людьми відкриваються нові двері, тобто уйти десь далі, тому що диявол примушує це зробити. І в мене завжди випадає диявол на окупантів. Туз часов знов карта показує, як нова фаза війни. Б'ють все більше і більше. Аграрії не втримаєш, не втримаєш. Це карта аграріїв, накоплення, накоплення якихось там ресурсів, щоб посадити на другий год, чи на цей год уже можна сказати, посадити землю якимись зерновими. А також отшельник, це карта світла, немає світла, розбита енергетика.
Кармічні повороти війни. Щось буде дуже сильно мінятися. В яку кращу сторону чи в погану? В Сумах. Ну, в кращу сторону випадає. Щось буде сильно мінятися, але в кращу сторону. Можливо, трошки треба потерпіти. Помаленьку, помаленьку. Буде налагоджуватися праця, робота, буде трошки щось відстроюватися, щось робитися. В кращу сторону щось буде налагоджуватися. Поки не бачу, що погане. Тут як пауза випадає. Пауза і оновлення. А, а все одно будуть маніпуляції якісь іти. Маніпуляції. І от обстріли ще будуть йти, але менші. І це ще карта диверсантів говорить. Да, зменшуються обстріли. Помаленьку буде. Більше всього, як не перекинуть десь війська, можливо, десь війська перекинуті із Сумської області в другу. Ні, оновлення, можливо, буде йти. Розчарування, оновлення. Можливо, буде мінятися лічний состав, молоді, неопитні. А коли будуть мінятися, ну, буде менший тиск іти на Суми. Зірка подає надію на активність і розвиток. Ну, давайте будемо надіятися, що активність і розвиток в Сумах піде, що Суми відновляться, відстрояться. От імператриця випадає. Все-таки, колись закінчиться ця війна, і люди знову почнуть працювати, відстроюватися і повертатися додому. То що де будь, от бачите, як тільки почав говорити за це, от карта говорить, дивіться, прям так все показало. Карта говорить, що перемога, досягнення бажаного, ми все зможемо. І карта шістерка часов говорить уйти від того, що вже мені надоїло. Ну, то есть прийти додому. Прийти додому. Дякую, що дивились цей розклад. Не забувайтеся підписуватися, ставити вподобайки. Не забувайтеся писати коментарі. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в описі під відео. Дякую. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. І на все добре.